А всі тролили усатого диктатора в 2022 році, що бачите, от він там, от він усатий диктатор, він показує якісь непонятні поділки, що таке. Пройшло 2 роки, і реактивні безпілотники білоруського виробництва знайшли в Конго. Там, де якби постійно якісь от бойові дії. І в Анголі знайшли реактивні безпілотники білоруського виробництва. Це якраз от теж просто для ілюстрації, що заодно там ця от політична ідея, вона дозволяє турецькому ВПК зберігати певний тонус, тому що якщо брати просто якусь там, ну, технологічність, як у нас там фетиш такий, технологічність, культ, технології, технології, всюди технології, ну от на цьому фетиші можуть обійти навіть такі не дуже очікувані суб'єкти, як Білорусь. От кому скажи білоруська оборонка, всі засміються, але тим не менше.
Тим не менше, воно в них є, і вони проти Ого,
І працює, і експортують, і от денежку приносять, і от забезпечують стабільність диктаторському режиму, і нормально собі живуть.